Всім привіт! Давайте знайомитися. Я кореспондент Софія Мардаренко. І зараз я познайомлю вас зі своїми колегами. Катерина Познова та Орина Радука. Скажіть, будь ласка, як вам ідея щодо дня самоврядування?
Я вважаю, що ідея щодо дня самоврядування була дуже вдалою, тому що учні мають змогу обмінюватися досвідом.
Мені теж сподобалася ця ідея, тому що я можу попробувати себе в ролі вчителя.
Доброго дня, Олена Сергіївна.
Добрий день.
Яку дисципліну ви вели сьогодні?
Музичну грамоту.
Які у вас враження від уроку?
Мені все сподобалося, адже учні розумні та здібні.
А в якому класі ви вели?
У першому.
Які враження у тебе викликала нова вчитель?
Веселі. Позитивні.
Цікаві.
Дівчата, привіт! Сьогодні у вас був обмін досвідом. Що нового ви дізнались один від одного?
Мені дуже сподобалося бути в ролі викладача. Я пояснювала Катерині нюанси в її творах, бо я сама їх колись грала. І все.
Дякую, Кристина. Катерина?
Мені сподобалося все те, що Христина мені розповіла про а, ті твори, які я граю.
Скажіть, будь ласка, над чим ви сьогодні планували працювати з вашим учнем?
Сьогодні ми планували розібрати гамму ля мінор і п'єсу Олександра Зетинченка «Острів мрій».
Доброго дня! Можете ви розповісти нам про цей проєкт, який наразі проводиться в нашій музичній школі?
Звісно, це наш проєкт «Свято», яке ми чекаємо вже другий рік поспіль. Цей проєкт оцінили дуже багато дітей, оцінили багато педагогів, і в цьому році він збільшився. Ми проводимо його три дні і задіяні не лише музично-теоретичні дисципліни, як в минулому році, а ще й задіяні дисципліни по спеціальності, таких як гітара, саксофон, вокал та інше. Ми з великим задоволенням чекаємо, тому що для дітей насамперед це свято. Свято, яке вони чекають цілий рік поспіль і з великим задоволенням готуються до нього. Тож ми очікуємо справжнє, справжнє диво. І нам дуже-дуже цікаво, що ж з цього вийде.
Добрий день, Катерина Андріївна. Як ми знаємо, ви сьогодні у нас на посаді директора. Скажіть, будь ласка, як вам ця посада?
Мені дуже подобається, комфортно.
Олена Сергіївна, сьогодні ви заступник директора. Чи правда це, що ви права рука директора?
Так, це правда. Ми разом приймаємо дуже важливі рішення.
Які?
Наприклад, сьогодні ми вже підняли вчителям зарплату та відпустили їх на відпустку, бо ми дуже цінуємо їх працю.
Добрий день, Анна Володимирівна. Який матеріал ви підготували сьогодні на урок?
Я підготувала гімнастику для Маші. Ну, а також повторюємо ті твори, які вона вчила.
Дякую. А який вік вашої учениці?
Маші сім років. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так.
Чи подобається вам працювати з дітьми?
Так, це дуже цікаво. Працювати з дітьми дуже приємно, вони дуже лагідні, та це великий досвід. Добре, а зараз ми попрацюємо над стакато та е, спробуємо зіграти трішки швидше. Е, давай.
Як вам подобається грати більше – соло чи ансамблем?
Ансамбль. Ансамбль.
Який саме ансамбль ви зараз граєте?
Сіра коза. Сіра коза.
Над якою п'єсою ви працюєте?
Полька з ученицею першого класу Аліною. Зіграй, будь ласка.
Добре, дякую. А ти знаєш, що таке полька?
Так.
Що це таке?
Це танець. Він бистрий.
Так, добре, тоді зіграй мені ще раз, але швидше.
Доброго дня, шановна Єлизавета Максимівна. Сьогодні ви не тільки директриса нашої музичної школи, а ще й викладач. Яку спеціальність ви викладаєте?
Сьогодні я викладаю мистецтво гри на фортепіано.
Які особливості гри на фортепіано?
Я думаю, що це сконцентрованість та уважність.
Аріна, чим тобі подобається мистецтво гри на фортепіано?
Я можу передати через гру емоції.
Добрий день, Нана Геннадіївна. Чи сподобалося вам бути в ролі викладача?
Добрий день! Мені дуже сподобалось бути викладачем, тому що це дуже відповідальна робота і мені подобається працювати з дітьми.
Чи хотіли б ви бути вчителем на наступний день самоврядування?
Так, я б хотіла би бути вчителем по гітарі.
А ви?
Так, я хотіла б бути вчителем теорії музики.
Так, я хотів би бути вчителем з баяну, оскільки я б не проти спробувати роль вчителя.
Чому ви хочете навчити своїх учнів?
Е, сьогодні у нас буде тема «Восьма пауза».
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями про проведений урок.
Е, Проведений урок мені сподобався, я отримав позитивні враження, хороші діти вели себе спокійно, тихо, не заважали їм викладати. Тема була бальні і сучасні танці, розповідав їм про саме історію танців. Е, Трохи подиктував їм, щоб вони записали себе, собі на майбутнє цю інформацію на наступні уроки.
Катерина Олегівна, ви сьогодні працюєте в таких різноманітних напрямках. Скажіть, будь ласка, а як саме ви працюєте з дітьми, які не мають змоги прийти до школи?
Я створюю посилання в Zoom та скидаю в групу учням. І батьки допомагають дітям підключатись, і ми працюємо онлайн.
Що ви вивчали сьогодні на уроці?
В нас тема восьма пауза. Зараз ми робимо ритмічні вправи. Клас, вам сподобався сьогоднішній урок?
Які в тебе враження від твого першого уроку?
А, насамперед, я спочатку думала, що це буде складно і це буде якось тяжко. Проте замість цих відчуттів я а, відчула те, що, можливо, я навіть а, захочу в майбутньому житті викладати вокал надалі, тому що це дуже приємно, а особливо працювати з Ідою, це було дуже класно.
Іда, чи сподобався тобі твій новий викладач?
Так, мені дуже сподобалось, вона супер.
Люди я сама, наче квіточка.
А цветочки какие? Маленькие.
Ну, квіточка, така ніжненька така квіточка, так. Що пливуть мої слова, як річка, так, так ніжно, так.
Над якою піснею ви працювали сьогодні з вашою ученицею?
Як у нас на Україні, це пісні з репертуару Екатерини Бужинської.
А чому ви обрали саме цю пісню?
Ну, вона передає настрій українського народу, вона дуже весела, вона тематична для концертів патріотичного настрою.
Чим тобі запам'ятався сьогоднішній день?
Сьогодні було дуже-дуже весело. Я сподіваюся, те, що через три роки я теж зможу попробувати себе у ролі вчителя.
Голосовий апарат складається з дихальних органів, як діафрагма, легені, бронхи, трахея. Далі у нас йде гортань. В ній знаходяться голосові зв'язки, далі йде артикуляційний апарат.
Сьогодні ви були не тільки в ролі кореспондента, а й в ролі вчителя. Як ваші враження?
Ну, мені дуже сподобалось. У мене була дуже талановита учениця. Ми пропрацювали над деякими моментами, ми попрацювали з емоціями та з інтонацією.
Як тобі сподобалася нова вчителька?
Так, дуже.
Спробуй. О, ось бачиш, яка ти умниця. Давай далі. Вітаю вас, Кіра Олегівна. Сьогодні ви е, були в ролі викладача естрадного вокалу. Чи сподобалось вам?
Так, мені дуже сподобалось, але ця праця вимагає дуже багато терпіння, і е, вона мені подобається тим, що можна передавати свої таланти, свої знання іншій людині. Це того варте.
Добре, дякую за відповідь. Катерино, чи хотіла би ти в майбутньому стати викладачем?
Так.
Чому?
Це важка праця, та мені дуже подобається займатися вокалом.
Що в нас працювало в цей момент? Що, що, як правильно це робити? Коли ми, ми думаємо, що ми застосовуємо в цей момент?
Діафрагму.
Сьогодні ти вела найбільшу можливу кількість предметів. На твою думку, який було вести найважче?
Спершу я думала, що усі предмети буде вести важко, переживала, довго готувалась. Але коли почала, я втягнулася у процес, мені сподобалось, і скоріш було не важко, а цікаво і приємно.
Дякую. А які твої враження від проведеного уроку?
Мені дуже сподобалось.
Ой, там на горі. Ти можеш таке один зробити?
Ну, попробуй.
Ну, спробуй.
Ой, там на горі.
О, молодець. А тепер е, в усіх куплетах можеш так зробити?
Яка перша думка виникла в тебе, коли ти почула про пропозицію стати вчителем?
Що це круто, що у мене з'явиться новий досвід.
Чи хотіла б ти, щоб Анна Володимирівна провела в тебе урок ще раз?
Так, звісно, це ж так круто! Don't come back no more. What you say is road, Jack. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Добрий день, Оксана Миколаївна. Чи задоволені ви працею ваших колег та організаційними моментами?
Добрий день, Софійка. Так, я цілком задоволена тим, що роблять мої колеги. Вони повністю втілили у реальність усе те, що я планувала зробити. Звичайно, не обійшлось без участі учнів нашої школи. Вони ділились своїм досвідом з молодшими учнями, цим практикуючи свої здібності як вчителя. Абсолютно усі учні впоралися з цим завданням і в такий непростий час взяли участь у такому цікавому заході.
Дякую.
Добрий день, шановна Єлизавета Максимівна. А чи до вподоби вам ваша нова посада?
Добрий день. Я директриса цієї елітної музичної школи вже тридцять одну хвилину, я можу сказати, що так. Мені до вподоби.
А чим саме вам подобається ця робота?
Я відчула цю напругу, це навантаження, цю відповідальність, яку несе на собі наша шановна директриса. Мені це подобається.
Вітаю, Анастасія Максимівна. Як ваш настрій сьогодні?
Дуже позитивний.
Які нові впровадження ви хотіли б ввести?
По-перше, я б хотіла скасувати іспити, тому що я вважаю, що це велике навантаження для дітей. По-друге, я б хотіла заборонити слуховий диктант, тому що я не складу іспити. По-третє, я б хотіла впровадити стипендії учням, щоб у них була мотивація вчитися далі. І, напевно, побажати успіху усім випускникам цієї елітної музичної школи в майбутньому.
Чи складно було виконувати роль вчителя?
Це дуже велика відповідальність, але я думаю, що я впоралася з поставленою для мене задачею, та все було дуже класно.
Чи плануєш ти виконувати композиції на гітарі на конкурсах?
Так, тому що я хочу отримувати перші місця не тільки з вокалу, а й з гітари.
Катерина Олегівна, що було викладати складніше – вокал чи гітару?
Я вважаю, що немає нічого простого в викладанні, тому було, було однаково складно викладати і вокал, і гітару.
Чи хотіла б ти, щоб Катерина Олегівна і надалі викладала у тебе гітару?
Так, вона дуже добре пояснює.
Анастасія Олегівна, що ви можете розповісти про роботу з інструментом?
Для гри на гітарі, для успішної гри на гітарі дуже важлива дрібна техніка, обов'язково правильна постановка, звісно ж, щоденна практика. Для того, щоб гарно грати, треба займатися кожен день, щоб розвивалася розтяжка пальців. Треба багато працювати з нотами, <laughs> з аплікатурою. І це секрет успіху гарної гри.
Вітаю вас, Марія Константинівна. Сьогодні ви були викладачем з класу гітари. Над чим ви сьогодні працювали зі своїм учнем?
Ми зі своїм учнем працювали над аплікатурою, переходом в різні позиції та динамічними відтінками.
Назар, можеш продемонструвати свою плідну працю?
Так.
Марія Віталіївно, над чим ви сьогодні працювали на уроці?
Ми працювали над п'єсою «Вальс» Фріда та вправа деташе та легато Товарницької.
Чи всі задачі ти змогла виконати, які тобі задавала Марія Віталіївна?
Так.
А що саме ти побачила у роботі з Марією Віталіївною?
Я слідкувала за веденням смичка та за пальцями.
Як ви оцінюєте свою роботу в ролі вчителя?
Мені дуже сподобалось працювати з цією дівчинкою. Поки що все йде за планом, свою роботу оцінюю на десять з десяти.
Як тобі урок? Сподобалось?
Так.
Анастасія Олегівна, сьогодні ви ще й хормейстер. Це диво. А, скажіть, будь ласка, яка основна задача хормейстера?
Слідкувати за ритмом, за мелодією, об'єднувати весь хор в один єдиний колектив, слідкувати за багатоголоссям, показувати, коли вступати, коли знімати. І завдяки хормейстеру, саме завдяки хормейстеру, хор може звучати злагоджено і правильно.
Чому ви обрали саме спеціальність гітари?
Особливості гітари мене просто вражають, їхні техніки і милозвучний звук, який виходить з її лона, призводить мене до творчих ідей та можливостей.
Який вид гітари тобі подобається найбільше?
Мені подобається більш е, класичний вид гітари.
А можеш нам щось продемонструвати?
Так.
Вітаю вас, Ліна Миколаївна. Які вправи для біглості пальців ви можете порадити?
Е, Вітаю! Вам варто грати більше різноманітних етюдів, е, починаючи з повільного темпу, закінчуючи дуже швидким.
Чому ви обрали саме інструмент гітару?
Ну, мені дуже подобається звучання цього інструменту.
Добрий день, Катерина Олегівна. Скажіть, будь ласка, скільки хвилин або годин треба займатися дитині на гітарі, щоб відпрацювати свої навички?
Добрий день. Ну, я вважаю, що це індивідуально і залежить від віку. Припустимо, хтось з діток може займатися більше, хтось менше.
Привіт! Давай порівняємо бачення твоєї вчительки з твоїм. Скільки часу в день ти займаєшся на гітарі?
Я стараюсь тридцять хвилин в день, це мінімум. Мі- На мені є ще куди рости.
Вітаємо вас, шановний Марк Дмитрович. Чи подобається вам ваша нова посада?
Так, мені дуже подобається моя нова посада, я дуже полюбляю дітей.
Віталіна Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи співпали ваші очікування з реальністю?
Напевно, ні, бо я думала, що буде складніше, але насправді урок пройшов дуже легко, класно. І діти були е, в святковому настрої, тому це допомагало.
Марусю, чи хотіла б ти наступного року вести вчителем урок на день самоврядування?
Так.
А ось, наприклад, який саме предмет ти хотіла б вести?
Я би дуже хотіла музичну літературу.
Олександра, зможеш розповісти нам про те, що ви сьогодні робили з вашим вчителем на уроці?
З нашим вчителем на уроці ми сьогодні роб... вчили музичні номери на пам'ять та співали їх з тактуванням. Ще ми робили слуховий аналіз, і це все нам дуже сподобалося. Дякую нашому вчителю.
Вітаю вас, Миколаю Іванович. Чи сподобалася вам праця вашої колеги Віталіни Володимирівни?
Е, так, мені сподобалося. Е, я вів перший раз, тому <clears throat> я був трошки збентежений. Е, вона провела урок на відмінно. Мені дуже сподобалася її праця.
Вітаю вас, Софія Андріївна. Ці три дні були дуже напруженими. Ви були в ролі викладача та в ролі кореспондента. Чи втомились ви?
Чесно, я е, думала, що це буде набагато складніше. Але так, завчора я втомилася дуже сильно, тому що день був сам по собі напружений. Я була збентежена, але сьогодні більш-менш така нормальна нагрузка. Тому я е, зі всіма своїми обов'язками впоралася та наразі можу працювати навіть далі.
Дякую. Аріна, що тобі більш всього запам'яталося з цього уроку?
Більш всього мені запам'яталися розпівки.
Давай з тобою зрозуміємо, як працює наша діафрагма. Від початку ми зробимо вправи на дихання в повільному темпі, щоб ми могли розуміти, при якому темпі наша діафрагма буде а, потребувати більших зусиль. Так.
Вітаю вас, Аріна Андріївна. Сьогодні ви викладач вокалу. Скажіть, будь ласка, яка у вас виникла перша думка, коли ви дізналися, що будете викладати вокал?
Чесно, трохи хвилювалася, але я зразу запланувала невеличкий план на урок.
Дякую. Вікуся, яка в тебе улюблена пісня?
У мене улюблена пісня «Матроси».
Пісня, яка тональність?
Аміна. Котику сіренький, котику біленький.
Вітаю вас, Анастасія Олегівна. У вас цілих чотири спеціальності в музичній школі. Як ви встигли ще й готуватися до ваших уроків?
Насправді це і для мене загадка, але я намагаюсь приділити час потрохи кожному предмету. Якщо між уроками там, наприклад, будуть якісь перерви, чи під час тривог, я стараюсь готуватись, займатись. Також після уроків обов'язково.
Вітаю тебе, Машуня. Скажи, будь ласка, а який предмет в нашій музичній школі тобі подобається найбільше?
Мені подобаються всі предмети і всі викладачі.
Які акорди бувають невпевнено трохи. Давай окремо ліву руку повчимо зараз. Окремо ліву. Тільки ліву. Далі в нас стакато.
Доброго дня, Марія Константинівна. Ви сьогодні заступник директора нашої школи. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви вже стикнулись?
Поки що було, було все без проблем, але я сподіваюся, що так буде далі.
Вітаємо вас, шановна Катерина Анатоліївна. Сьогодні ви директор нашої елітної музичної школи. Що б ви хотіли змінити в навчальній програмі?
Я б додала більш актуальні п'єси та скоротила б шкільну програму для випускників.
Вітаю вас, Алла В'ячеславівна.
Вітаю, Катюша.
Які у вас враження після цього заходу?
Цього разу е, під час днів е, самоврядування е, в мене працювало аж вісім моїх учениць. Те, що вони креативні, талановиті, сміливі, я завжди це знала, але е, після цього заходу я ще більш переконалась в тому, які вони неймовірні. І зробила для себе один головний висновок. В мене підростає гідна зміна. Вони найкращі. Такі заходи е, треба проводити як можна е, частіше.
Ваше ставлення до дня самоврядування.
Добрий день. В нашій школі третій день поспіль проходить такий цікавий захід, як День самоврядування. Це цікаво не, не тільки нам, викладачам, а дуже корисно і нашим учням.
На жаль, наші дні самоврядування підходять до кінця. Це був третій день, тобто останній. Світлана Юріївна, які висновки ви можете зробити?
Я можу сказати, що ці дні пройшли у нас дуже насичено. Я дуже задоволена нашим результатом, адже я навіть не очікувала, що стільки буде емоцій, вражень, що діти будуть настільки захоплено проводити заняття. Я з великим задоволенням дивилася за кожним, як проходило заняття. Я була під великим враженням. Тому я сподіваюся, що наступний рік у нас буде ще кращим і будемо запропоновувати нові ідеї.